Вітаю всіх на нашому ресурсному проєкті для жінок за кордоном. Мене звати Юлія Ісай, я авторка проєкту і маю довгу і досить тернисту історію життя за кордоном, а саме в Німеччині. Зараз із командою ми намагаємося дослідити саме психологічні аспекти явищ і станів, які нас супроводжували раніше, або з, або з якими ми стикаємося у нашому повсякденному житті тут, за межами батьківщини. Тому, якщо ти та сама українка, яка за певних умов опинилася за кордоном, підписуйся на наш YouTube канал, слідкуй за нашими випусками у соцмережах, і ми готуємо багато цікавого та корисного. Сьогодні на зв'язку у нас Київ, і ми поговоримо на таку складну, але дуже важливу тему. І сьогодні вітаю в нашому етері кандидатку психологічних наук, психологиню, психотерапевтку Дар'ю Черенщикову. Дар'я, привіт! Як ти сьогодні?
Привіт. Привіт, вітаю всіх. Надзвичайно рада доєднатися і не лише до етеру, а і до проєкту взагалі. І вбачаю в цій активності, взагалі в цій ідеї надзвичайно велику цінність.